Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. І нарешті, нарешті, сьогодні ми говоримо не про парфумерію. Все-таки канал в мене про парфумерію і книги. Я ніякий не книжковий оглядач, але це таке ж моє хобі, як і парфуми. Просто парфуми я не знаю, на жаль, вірніше не на жаль, на жаль, менше читаю, ніж нюхаю парфуми. Отак от. Тому я час від часу вам тут так випираюся зі своїм прочитаним, для того, щоб розказати, що я прочитала, і в двох словах сказати, сподобалась мені книга чи не сподобалась. Як завжди, я на своєму каналі популяризую громадські бібліотеки, адже цілу цю купу, яку ви бачили на прев'юшці, я брала в своїй бібліотеці, тому передаю привіт своїй львівській міській бібліотеці для дорослих імені Ольжича. Дякую, що не подаєте на мене в поліцію за те, що я затримую книги. Починаємо. У мене, як завжди, тут коти, собаки і все таке, домашня обстановочка, тому ви робіть собі каву, чай і будемо трошки говорити про щось затишне і відірване на сьогоднішній день від реалій. Тому що я знаю, багато хто з вас, і як і я, в принципі, важко, вірніше, людям важко вдається читати, тому що новини несуться, телеграми, все таке, тривожність, і воно якось психологічно відволікає від книг. Але все-таки я себе трохи примусила, і я вам сьогодні розкажу про 15 аж цілих книг, вірніше про 16. Одну я ще не дочитала, але я мушу про неї сказати. Не забудьте підписатись на канал, підписатись на мій телеграм, де я проживаю. Підпишіться на інстаграм, хоч я там рідше буваю, і поставте мені вподобаєчку. І почну я не лише з книги, а й все-таки сьогодні трохи поговоримо про парфуми. З цікавого і приємного для мене. Минулого тижня нам вдалося розвіалізуватись нарешті з Ксандрою Сініною, парфумеркою бренда Чарзіля. Про нього ви чули не раз на моєму каналі. І всі, я думаю, що ви вже всі з ним знайомі. І ми сходили просто на каву, дуже класно посиділи. Ксандра дуже приємна людина, з прекрасною посмішкою, я їй компліменти всі передаю привіт. І Ксандра прийшла не одна, а прийшла з дівчиною, з якою ми познайомились, це є Наталя Місюк. Я до свого встиду не знала про діяльність Наталі, адже Наталя – це людина, яка веде великий, популярний, виявляється, навіть серед моїх знайомих, але я не знала, ну я поясню зараз, чому я не знала, великий блог про українську мову.
який називається «Давай займемось текстом». Можливо, і ви знаєте, поставте мені вподобайку, якщо ви знаєте цей блог. Наталя авторка цього блогу, сама вона з Крима, 10 років проживає у Львові і пише книги. І я на тій зустрічі, ще раз повторюся, приємній, чудовій, просто ми на каву сходили, отримала в подарунок ось таку книгу від Наталі, тут з чудовим автографом у вигляді котика. І хочу вам показати цю чудову книжку з гарними ілюстраціями. Це є дитячо-підліткова книга 10+, наскільки мені сказала Наталя, за що їй величезне дякую. Я сама прочитаю і малого примушу, якщо йому буде, звичайно, цікаво, бо знаєте, пацанва вона така. Але це ще не все. Ця книга, вірніше, не ця книга, а Наталя з Олександрою створили колаборацію і випустили ще ось такий парфум до цієї книжки. В цій книжці я не буду спойлерити, так як я її ще не дочитала, але я вже знаю, що. Там на одній зі сторінок є щось типу, ну не піраміди, а опису аромату ось цього. Цей аромат називається «Інтонація», і пахне він для мене так, як я зараз всюди шукаю гурманіку. Ви знаєте, тут пшеничка намальована, і от цей парфум пахне для мене яблучними пиріжками. Дуже затишними, дуже приємними, з деревиною. Ну, яблука, тут, здається, борошно прям не то заявлене, не то щось таке, ну, відчувається цей випічка і деревина. Дуже затишно, я перед відео, звичайно, наносила, але при тому гарний парфумерний аромат, за що Ксандрі дякую. Але сьогодні, так як ми говоримо про книгу, ця книга, як я вже сказала, для підлітків, і події відбуваються в містечку, де живуть відьми. І головний герой попадає туди, в те містечко, і починаються там його пригоди. Коротше, рекомендую знайомитися, хто ще не знайомився. Я впевнена, що це буде захопливо, цікаво. І ця книга непроста. Зачитаю, тому що я це на пам'ять не скажу. Формат пригодницької книги розповідає про особливості української мови, які важливо знати кожному. Тому, що для підлітків, що для дорослих, рекомендую знайомитися. Ця книга, повторюсь, це не реклама, <laughs> мені просто подарували книгу. Але я завжди популяризую все, що зв'язано з цією темою. Наталі дуже велике дякую за її діяльність. Взагалі, не сказала я, не підписана на блог, тому що я рідко заходжу в Фейсбук, але буду тепер заходити і читати. В мене тепер там буде один блог, і в мене ще там кінолог Елькін, я куди заходжу і теж там спілкуюся. Тому Наталі дуже дякую. Тепер переходимо до того, що я вже дочитала до кінця.
Як завжди, я буду по хронології, як я читала, так я буду розказувати. І перша книга, яку я прочитала це була перша книга після попереднього відео, в мене так відбувається. Я дочитую цю купу книг, зараз вам зніму відео і завтра я піду в бібліотеку. Сподіваюсь, там поліція мене ще не чекає. Привіт <laughs> дівчатам моїм. Але ця книга не з бібліотеки, я її читала, це мені подарувала моя парфумерна подруга Наталя, і це є Інґмар Берґман «Довірливі розмови». Книга важка для мене. Це про... Така вона у вигляді діалогів написана, навіть не пояснити, тут немає якогось такого постійного сюжету, щоб розказати вам, про що вона. Але це про сімейну пару, про зраду, про те, варто говорити правду чи неправду, і в що ця правда може вилитися. Мені дуже важко даються такі книги, не для прочитання, а саме психологічно, морально. Я ніяк не зв'язана там зі зрадами в сімейному житті, тобто, але я, коли читаю, почуття, особливо, якщо вони написані отак дуже від душі, знаєте, відчуття героїв я трохи перекладаю на себе, і я от не знаю, мені в тій ситуації дуже некомфортно, книжка далася мені отак, ну, якісь такі тривожні відчуття від неї були, чи що, хоча там, ну, коротше, про різне, читайте, але взагалі 5 з 5 я поставила, як завжди, по моєму рейтингу. Дякую Наталі, прочитала, ну, і це моя книга. Я читаю не лише паперові книги, а й електронні. Взагалі, носій для мене не дуже має значення, тому я вам розказую про прочитане, але якщо я прочитала цю книгу в електронному варіанті, то ви будете бачити десь тут обкладинку і, звичайно, всі назви будуть внизу. І наступною книгою після попередньої я прочитала «Суджені The One» Джона Маррса. Цікава, фантастична книга, там немає нічого, там, ну, це не наукова фантастика, а вчена, одна жінка винаходить ген, який відповідає, ген ДНК, який відповідає, вірніше, згідно тесту якого можна знайти для себе ідеальну пару. Тобто люди між собою сумісні по ДНК і стають ідеальними парами. І книга розказує, там йдеться розповідь про декілька пар. І, звичайно, чи так все просто, як може здатися, коли ти отак раз і знайшов свою пару, тобі програма просто по тесту ДНК підбирає пару. Але, як завжди, вмішується, як то кажуть, людський фактор. І не все так просто, як здається. Книга дуже захоплива, дуже мені сподобалась. В одній з тих пар, про які розказується, там є сама ця вчена, яка винайшла цей ген. Вона, звичайно, ну, прославилась на весь світ, але їй через це потрібно вести таке дуже усамітнене життя, адже на ній дуже багато чого зав'язано, там ціла корпорація, чи як вона там називається. І от вона стикається з тим, що її ДНК-тест підходить теж людині, а вона дуже одинока, така дуже схована там від папараці, від того всього. І мало того, що там відбуваються саме оці от такі людські стосунки між цим, так ще й вона попадає в скандал з цією корпорацією. Коротше, дуже рекомендую, дуже захопливо, мені сподобалося. Є в українській мові в інтернеті, можете дивитися, ну, в українському перекладі. Прекрасна книга. В мене, зараз я вам скажу, яка в мене оцінка за неї стоїть, 4,5. 4,5 це мені, типу, дуже сподобалось. 5 – це вже щось таке вау, або щось таке, що дуже зацепило, ну, прям саме сердечко. З наступними книгами я розкажу вам зразу про цілий цикл. Я прочитала три книги сімейної подружньої пари авторів Пьор Вале і Май Шеваль про поліцейського комісара поліції Мартіна Бека. Всі три частини про нього. Це такий класичний скандинавський детектив. Єдине, що в мене вийшла з ним трохи халепа, тому що я почала з третьої частини, яка є в українському перекладі, а перших дві я прочитала не в українському перекладі, на жаль, і далі вже не продовжувала читати, просто мені було цікаво, що воно почнеться. Хто знає англійську, можете читати в оригіналі, якщо вам це буде цікаво. Це такий класичний скандинавський детектив. Ви знаєте, скандинавські детективи мають свою атмосферу, там трошки інший клімат, і тут дуже багато описів. Але взагалі мені сподобалися як детективи всі три частини. Не буду розказувати там, ну там, як завжди, все, поліцейський детектив. <clears throat> Але до чого я хотіла то сказати? Перша книга, яка називається «Розанна», її немає чомусь в українському перекладі, вона написана в 1965 році. І це детектив такий більше до класики, тому що нема мобільних телефонів, немає якихось там ДНК-тестів, це все по таких звичайних телефонах, там ти можеш по дорозі встигнути чи не встигнути. І це цікаво, тому що тут все-таки сюжет так закручений, що детективна ця лінія, це розслідування, яке вони там відбуваються. Ну, це Мартін Бек, це головний герой, але в нього там є ця команда. І, ну, коротше, цікаво було читати, на жаль, немає в перекладі, якщо я правильно розумію, там ще є продовження, але далі я не читала, але взагалі те, що я прочитала, мені сподобалося. За три книжки звітуюся. І ще один класичний детектив, який я в свої 40+ прочитала тільки зараз. Книга називається «І не лишилось жодного» в українському перекладі. Це є книжка Агати Крісті, яку ми всі знаємо як «10 негритят».
Ну, цікаво, цікаво мені було прочитати. Я, на жаль, з творчістю повністю... Ну, я дещо читала, дещо не читала. Агати Крісті погано знаю, але я буду обов'язково продовжувати. Напишіть мені в коментарях, яка книга Агати Крісті вам сподобалася найбільше. Я знаю, що всі її книги чудові. І так як я любитель детективів, я не знаю, чому я стільки часу відкладала. Мені ще здавалося, що я десь щось бачила, не то кіно, не то ще щось. Але коли виявилося, що я читаю книгу, я не знаю сюжета зовсім, мені, звичайно, було цікаво. Ну, то такий трошки наївний детектив, ніби ти з самого початку розумієш, що буде, що до чого, але, в принципі, до кінця зберігається інтрига. І мені не дуже сподобалася кінцівка, хотілося б трошки якогось більше логічного завершення, але хто я така, щоб критикувати Агату Крісті? Я не збираюся цього критикувати. Для мене це пішло в 4,5, книга дуже сподобалась. Просто захопливо я відпочивала, я обожнюю детективи тим, що я відриваюсь трохи від реальності. Взагалі, останні книги, ви тут зараз будете бачити, що я читала далі, вони такі дуже віддалені від того, що відбувається сьогодні. Я практично не можу читати сучасні українські книжки через те, що воно, зачіпає мене за живе, то що зараз, а я хочу на книжках трошки відпочивати. Коли я стану морально сильніша, трошки моя кукушечка успокоїться, я, звичайно, буду перечитувати всі зараз вже під час воєнні книги і то все. Но наразі я не можу. Для мене це важко, я хочу відпочити, і я такі... І мені хочеться чогось такого дуже легкого, практично дитячого, або детективи, які до нас не мають ніякого відношення. Ні історичні книжки українські зараз мені теж важко даються. Хоча українських авторів я читаю, але переважно це книги, які написані до війни. Коротше, Агата Крісті мені сподобалася, і я переходжу до наступної книги. І наступна книга в мене не проста, а з пригодами. <laughs> Вона в мене в двох екземплярах. Тому що моя Елька вирішила погризти граніт науки і погризла мені бібліотечну книжку. Мені довелося купити нову, яку я занесу. Трошки вона мені тут понадгризала. Коротше, зробила мені шкоду. І це книга, яка називається «Важкий понеділок». Автор Санджай Ґупта. І це книга про лікарню. Хто, може, бачив вже серіал «Важкий понеділок»? Я ще поки що ні, як не дивно, я не знала про його існування, але я ж фанат медицинських всяких серіалів про медицину, про хірургію. Я обожнюю ту тематику. Ще починаючи не з анатомії Грей, а ще, мабуть, з МЕШ, хоча там більше про військові. Ну, всі ви знаєте серіал МЕШ, але обожнюю тематику, все, що стосується. Я передивилася, мені здається, всі серіали. Єдине, що я Ну, не всі, <laughs> судячи по тому, що «Важкий понеділок» я не дивилася. Наскільки я розумію, він не закінчений, але я все одно обов'язково подивлюся. Я не знаю, чи можу рекомендувати, що я вас повернула, рекомендувати цю книгу людям, які не люблять цю тему. Це просто чисто моє, я обожнюю ці теми, цю хірургію, лікарні, життя лікарів. Тут нічого такого нема. Це одна і та сама лікарня, ті самі лікарі, з ними там відбуваються і медичні випадки, і все. Ну, хто дивився хоч раз якийсь медичний серіал, ви знаєте, про що я говорю. І ця книга мені дуже сподобалась, тому що це просто моя тема. Можливо, <clears throat> якби я не була закохана в ці всі історії, то я не знаю, чи вона би мені зайшла. Багато всяких термінів, от хірургічних, і тут все закручено з тими лікарями. І, в принципі, якоїсь такої теж сюжетної лінії, що от від початку і до чогось воно дійшло. Коротше, ну от така вона. От на серіал вона тягне, книжка як серіал. Я обов'язково подивлюсь серіал, і мені вже нарешті пора пододивлятися ті серіали, які я закінчила, здається, десь на ковідному періоді. Але вони продовжують зніматися, але на початку війни, як перестала їх дивитися, можливо, колись я дойду до того, щоб додивитися їх далі. Та ж сама «Анатомія Грей» і ціла купа там тих, і про Чикаго, тих всіх. Вони ж всі знімаються, оті такі простенькі ті серіали, я їх обожнюю. Коротше, «Важкий понеділок» мені дуже сподобався, тому що це моя тема, але мені здається, поставила я четвірочку, тому що це чисто моє. Сподобалося і довелося мені все-таки ще одну придбати, буде дві, буде мені погрижена на пам'ять. Знову бібліотечна книжка, і це є Юрій Винничук, «Нічний репортер». Книга про репортера – це є ретро-детектив. Обожнюю ретро-детективи, обожнюю, коли події відбуваються у Львові, тому що я знаю, я можу собі в голові уявити картину, куди ходить герой, куди він пішов, прямо якою вулицею він йде, тому що воно мені все виникає перед очима. Взагалі люблю книги про Львів. Коротше, і тут нічний, як його назвали, репортер газети, якого звати Марко Крилович. Вибачте, 38-й рік, 38-й, а не 39-й, передвоєнний рік. Марко Крилович – це репортер, який такий, знаєте, як от такий самітній вовк, тут у нього жінки, кабаки, йому там доводиться, щоб випитати щось якісь, ну такий, коротше, такий папараці трохи, знаєте, в поганому сенсі того сенсу, але йому доводиться розслідувати вбивство кандидата в президент, тоді був президент Львова, це щось типу мера, його вбивають, він починає тягнути за цю ниточку, в нього є товариш з поліції, який йому допомагає. Я обожнюю Винничука, обожнюю просто. Я рекомендую його читати, тому що це просто насолода для очей, для вух, ці його описи, ці його описи людей, всі персонажі з характерами, всі оті описи всього, що відбувається, і все завжди логічно. Обожнюю Винничука, це один з моїх найулюбленіших авторів, яких я дійсно читаю з превеликим задоволенням. Не за кожен текст я можу зачепитися, на жаль. Є такі автори, які дуже популярні, але читати мені їх важко, тому що, ну, дійсно, от сама книга написана, але Винничука це просто пісня. От вона лиється, розумієте, а не книга. Я думаю перечитати «Танго смерті». Дуже мені сподобалась вона, але я вже трошки підзабула, ну, тобто я пам'ятаю в загальних рисах, але от думаю перечитати її, мабуть, ще раз. Хоча я дуже рідко перечитую книги. І, коротше, «Нічний репортер» я рекомендую, це, ну, чудовий. Ну, я не можу, ну, я трошки необ'єктивна, коли йдеться про Винничука, тому що це мій автор, який мені дуже подобається, як він пише і що він пише. І далі я прочитала книгу, яка називається «Вбивчий білий». Це Роберт Гелбрейт, всі ви знаєте, Роберт Гелбрейт. І це продовження серії про Корморана Страйка, яка в паперовому вигляді має, здається, біля 700 сторінок, величезна, як завжди, оце от розслідування, трилер, детектив. Дуже захоплива, дуже цікава. Мені подобається весь цикл про Корморана Страйка. В мене попереду ще «Бентежна кров», я збираюся її найближчим часом прочитати, але ще не починала. Але дуже багато тут мені здалося води, якихось особистих драм. Ну, там, звичайно, і Робін, оця його помічниця, яка вже тепер партнерша, вона ж там в попередній частині десь вийшла заміж, і отут в неї, ну, коротше, тут дуже багато якоїсь особистих історій, які взагалі ніяк не зв'язані з сюжетом. Я думаю, що сторінок, напевно, на 300 можна було скоротити цю книгу, залишивши тільки дійсно цікаву історію, цю детективну. До Корморана Страйка приходить такий хлопчина, якийсь трошки не сповна розуму, і розказує, що він в дитинстві бачив вбивство дитини. І, звичайно, вони беруться за цю всю історію, як завжди, оці всі нитки, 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 нитки тянуться. Цікаво, захопливо, трошки забагато мені особистої драми, але книга написана так, що від неї неможливо відірватися, про що би ти там не читав. Тому, хто любить цю історію, звичайно, рекомендую. В мене за неї стоїть 4,5 бала. І на 5 балів книжечка, яку я прочитала теж в електронці, «Перші 15 життів Гаррі Огіста, Клер Норт». Нагадую, що всі назви будуть, звичайно, внизу, ви тут будете бачити обкладиночку. Я взагалі люблю книги, такі дуже продумані романи, знаєте, як інколи буває от прям від дитинства і до старості. От історія на все життя, про все життя, а тут їх 15. Тому що це, типу, книга про людину, забула, як вони там називалися, яка проживає одне життя, оцей от, як то день сурка, це життя. І вони пам'ятають це, тобто між нами ніби, ну це фантастика, між нами є люди, які проживають одне життя за другим, між собою вони знайомі, вони пересікаються, тобто вони пам'ятають кожне постійне життя, вони можуть трошки міняти події, але не надто, тому що воно може змінити хід історії. І ця історія, <clears throat> ну, теж важко розказати, що воно від початку до кінця, ну, якогось конкретного сюжету нема, тому що там 15 сюжетів одного того ж самого, але по-різному прожито. Просто, ну, балдьож. От читаєш, і це, по-перше, дійсно, от просто забуваєш про все, що навколо. Неможливо відірватися, дуже рекомендую. Від мене п'ятерочка. Можливо, для, ну, я не знаю, не дивилася, я не читала відгуки, які там люди ставлять, але мені дуже сподобалось. Ну, так вона захоплює просто від початку до кінця і теж гарно написано. Там головний герой родиться щоразу, десь, здається, після Першої світової війни. В нього там своя теж особиста історія. І потім він переживає Другу світову, він знає ті події, і вже там він доживає до якогось певного віку. Вмирають вони плюс-мінус в той самий період. Коротше, читайте, тому що це просто, ну, відірватися неможливо. Дуже рекомендую. Від мене 5, це 15 життів, перші 15 життів Гаррі Огіста. Дуже мені сподобалося. Далі я прочитала «Метод 1533», автор Шеннон Кьорк, і це теж трилер, детектив. 16-річна вагітна дівчина, яку викрали. Викрадає дівчину прямо коли вона йде зі школи, але виявляється, що жертва, яка, ну, жертва, не така проста дівчина з трохи надзвичайними, не фантастичними, але надзвичайною пам'яттю, надзвичайними, як це називається, здібностями. От. І тут починається Том і Джері, коли ми знаємо, що кіт полює <laughs> за мишкою, але мишка завжди перемагає. І тут, в принципі, не, ну, тут ніхто ні на кого не полює, але вона зовсім по-іншому мислить, ніж звичайні люди. І з її пам'яттю вона розвиває собі певний план, який 1533, це не просто так називається, це вона собі знаходила щось, що може їй допомогти саме в цій ситуації. Дуже цікава книга. Єдине, що мені це видавництво «Фабула», мені не сподобався саме написання тексту. Я не люблю такі книги, коли або це сухо так текст написаний, або це такий сухий переклад. Коли такий він, ну, чуть ли не до гугловського перекладача доходить моментами. Я люблю, коли трошки є чогось такого Зрозумілого саме для нас, якщо воно перекладено українською, то воно має бути зрозуміле для нас. Тому що в нас, вибачте, людина, яка вирощує кур, курятником не називається. Ну, я не знаю, ну, коротше, трошки мені не подобається або переклад, або, можливо, самий текст в оригіналі я не читала. Трошки сам текст, от такий він сухий, якийсь беземоційний. Хоча тут, в принципі, головна героїня, в неї там проблеми з емоціями, проблеми з... Боже, як це слово? Я забула. З емпатичністю, з емпатією. І, коротше, не знаю, в общем, переклад мені не дуже сподобався, але книга мені сподобалась. В принципі, можете пробувати. Така вона, знаєте, ну, от сухо написано. Я не знаю, яке інше слово підібрати, але сам сюжет дуже-дуже цікавий. І далі я, як людина, яка ніяк не могла відірватися від <laughs> телеграму і перестати читати новини, я вирішила, що мені треба щось легенького. І я просто залпом, просто одну за другою я випила, вичитала, виїла просто до дир з першої по п'яту частину підліткової фантастики, підліткового фентезі агентства «Локвуд і компанія». Автор Джонатан Страуд. Всі 5 частин я прочитала. На жаль, нема продовження. Там є шоста частина у вигляді оповідання. Це події відбуваються, якщо не, ну, приблизно, я так думаю, там десь згадувалось, я забула. 60-ті роки, Лондон. І в Лондоні відбувається проблема. Проблема – це вилазять привиди. Хто бачив серіал, то, мабуть, вже знає, про що відбувається. Я поки що серіал ще не бачила, але планую подивитися. І з привидами, привидів бачать, привидів чують тільки діти. Дорослі не можуть, дорослі закриваються на ніч, не виходять. І Локвуд і компанія – це є агентство, яке бореться з, ну, в кожній серії зі своїми привидами. Коротше, такі собі типу а-ля детективне фентезі, дитяче, але мені так сподобалось, воно непросте. Там йдеться і про відносини, і про дорослішання людей, тому що діти чим більше стають, вони втрачають оцей свій дар боротися з цими привидами. Коротше, не така вона проста, як здається, і мені так зайшла. Ну, боже, дорослі люди читають Гаррі Поттера. Можете прочитати і цю. Мені дуже сподобалось всі 5 частин я просто залпом, залпом, одну за другою прочитала, відволіклася, як має бути. І я думаю, що Джонатана Страуда я планую читати наступні цикли, там теж цикли, і мені дуже сподобалося, як вони написані. Коротше, з задоволенням 5 книг, не буду розказувати про кожну, то вже читайте, все одно ви будете читати від першої, тому що там вони не то щоб між собою зв'язані, але в характері персонажів починають, ну, від першої книги якраз і відкриваються.
І остання на сьогодні книга зі всіх прочитаних – це є Тес Гаррітсен «Хірург». Дуже популярна книга, яку мені порадили прочитати ще в 2021 році, але в 22-му, на 22-й вона в мене мала бути по флешмобу. Я собі колись проводила, мені радили, і я собі читала це. Оля Багрій з Фейсбука, моя подруга, порадила мені ще на 22-й рік, я прочитала її тільки зараз. Це психологічний трилер, детектив про маньяків. Багато крові, багато м'яса, <laughs> багато всього, розслідування. Дуже цікава книга. Я люблю детективи, трилери, радьте мені обов'язково внизу в коментарях, не забувайте. І ця книга мені теж сподобалася. Це не перша книга Гаррітсен, яку я прочитала, але «Хірург» мені дуже сподобався. Ну, люблю я цю тему про маньяків, серійні вбивці, оце от все. Кривава, не скажу, що вона страшна, бувають і пострашніші, але саме розслідування мені сподобалося. Коротше, рекомендую, хто любить детективи, психологічні трилери і все таке про маньяків і серійних вбивців. І це була остання книга з 15 прочитаних. Я вам, правда, не розказувала про те, що цикли, але цикли – це на то вони і цикли. Там йдуть одні й ті самі персонажі, одні й ті самі головні герої. Тому дякую за увагу. Завтра я піду, здам ті всі книжечки, наберу собі нових і, сподіваюся, буде в мене трохи натхнення читати. І, можливо, ми зустрінемося з вами саме з книгами, тому що я знаю, що не мало людей дивляться мої відео про книги, але є люди, які дивляться тільки відео про книги, а останнє відео в мене було 10 місяців назад. Тому, сподіваюся, ми побачимося з моїм прочитаним і з вами ближче, ніж <laughs> попередній раз. Дуже дякую, що дивилися. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.